На Київ, на Київ через сільце. Дівчата, пойдіть.
Обидві частини мультфільму «Наша файта», над створенням яких працювали закарпатські автори, зацікавлять мешканців краю та тих, хто хоч раз побував на Закарпатті, переконані творці анімаційної стрічки. Сюжетна лінія мультика побудована в комічному стилі на основі спостережень за життям та пригодами закарпатців.
Ми інколи збиралися просто на вулиці, на набережній, і йшли, і дивилися, що в нас є в місті, і таким чином, ну, намагалися якось зробити з цього щось комічне, і так вийшло, що вийшло то, що вийшло.
Над створенням представленого мультфільму автори працювали 2 місяці, попередньо ж готували більше півроку. Друга частина анімаційної стрічки відрізняється від першої більшим хронометражем та більш високою якістю. Автори зізнаються, мультфільм планували презентувати раніше, проте через певні обставини процес затягнувся.
Першу серію ми готували значно довше, тому що ми це робили вперше. Друга серія, плюс пов'язуючи ті події, які зараз відбувалися в нашій країні, це було основною затримкою, чому ми так затягнули її.
Легкий гумор та дотепні жарти, які присутні у мультфільмі, оцінили й перші глядачі. Більше того, кожен впізнав у героях самого себе.
Кожен впізнає у герої себе. Десь, можливо, не зважаючи, що це там зовнішність, не зовнішність, у характері, можливо, хтось у розмові, можливо, в ситуаціях.
Дуже ясно, все дуже гарно показується, все саме так, як є. Ну.
Саме такі специфічні риси Закарпаття, специфічний менталітет, люди наші.
Автори обіцяють, закарпатський глядач побачить продовження анімаційного мультсеріалу зовсім скоро. Тим часом всім бажаючим пропонують переглянути другу частину мультфільму у соціальних мережах.